Всемогутній, вічний Боже, Ти знаєш усе, перш ніж воно постане, і кожну зірку по імені кличеш. Ніщо не може укритися перед Тобою, і жодної таємниці для Тебе, Господи, немає. В любові своїй сотворив Ти людину і благословив, підкоривши їй усі Твої створіння. Для життя Ти її сотворив і для вічного з Тобою блаженства. Вона ж його добровільно відкинула, спокусившись зрівнятися з Тобою в могутності. Сьогодні ми просимо Тебе за наших братів і сестер, кому одвічне зло, поселившись у серцях правителів, зготувало муки голодної смерті. Господи, дітям своїм, які заснули, зморені голодом, і не побачили більше земного світанку, дай насититись Твоїми небесними благами. Упокій їхні душі і наповни справедливістю їхні висхлі долоні. Господи, дай нам завжди пам'ятати, на що здатна людина, яка Тебе відкидає. Убережи нас від подібного лиха і навчи нас в усьому на Тебе уповати. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі. Як очі слуг на руки свого пана і як очі слугині на руки господині, так наші очі дивляться на Господа, Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.